Всім привіт, з вами Наталія Калитюк. Хочемо обговорити всі події за останній час. А ви не забувайте нас підтримувати. Підпишіться на нас, SvobodaaUA, поїхали. Увага, Харків! Щойно стало відомо про масштабну пожежу на легендарному Турбоатомі. Це не просто завод, а серце нашої промисловості. Вогонь охопив частину підприємства і зараз рятувальники борються зі стихією. Але що це означає для міста і країни? По-перше, це удар по нашій економіці. Турбоатом – це унікальні турбіни, які працюють по всьому світу. По-друге, це робочі місця сотень харків'ян. І найголовніше – це символ нашої технологічної потужності. Але не панікуйте. Наші пожежники – справжні герої. Вони роблять все можливе, щоб загасити вогонь і врятувати підприємство. Слідкуйте за оновленнями, бо ця подія може змінити майбутнє нашого міста. Харків сильний, ми подолаємо і це. Ви чули про останній удар окупантів? Ого, це було щось. В небі з'явилася грибоподібна хмара, яка змусила всіх завмерти. Але не панікуйте, це не ядерний вибух. Виявляється, така хмара може утворитися і від звичайних боєприпасів. Це називається конденсаційна хмара, і вона виникає через різке падіння тиску. Уявіть собі, як відкривається пляшка шампанського. Схожий принцип. Але замість святкування – це наслідок жахливої війни. Ця хмара – нагадування про силу зброї та важливість миру. Бережіть себе та своїх близьких і пам'ятайте, знання – це сила. Разом ми сильніші. Увага! Гарячі новини з Росії. В місті Азов Ростовської області щойно сталася надзвичайна подія. Величезна нафтобаза вибухнула і зараз охоплена полум'ям. Свідки повідомляють про потужний вибух, який було чути на кілометри навкруги. Чорний дим здіймається в небо, видимий навіть з сусідніх міст. Рятувальники намагаються приборкати вогонь, але ситуація залишається критичною. Місцеві жителі в паніці, влада закликає до евакуації. Що стало причиною цієї катастрофи – диверсія чи недбалість? Поки що невідомо, але ми продовжуємо стежити за розвитком подій. Залишайтеся з нами для отримання найсвіжіших оновлень про цю драматичну ситуацію в Азові.
Дроны въебали нефтебазу. Опять горим, блядь. Опять нефтебаза. Опять горим, блядь. Как всегда. Нормально, похуй.
Увага! Несподівані новини з Волгограда. Місто здригнулося від потужного вибуху і раптом темрява. Що ж сталося? На одній з підстанцій спалахнула пожежа, залишивши частину міста без електрики. Жителі в паніці. Що це було? Теракт, аварія чи, може, диверсія? Влада мовчить, а соцмережі вибухають теоріями. Дехто каже про НЛО, інші звинувачують місцевих комунальників. А ви як думаєте, що могло стати причиною цього надзвичайного інциденту? Пишіть свої версії в коментарях. І не забувайте, у темряві важливо залишатися на світлій стороні. Увага! Ви чули про наших повітряних асів? Поки всі говорять про F-16, наші пілоти вже зараз громлять ворога на Міг-29. Уявіть собі, старенькі машини, але в руках українських пілотів вони стають смертоносною зброєю. А що буде, коли прилетять F-16? Ого-го! Але це ще не все. Су-27 з ракетами Storm Shadow, Су-24 на бойових завданнях і навіть Як-52 збивають ворожі дрони. Наші льотчики – справжні герої, які щодня ризикують життям заради нашої свободи. Тож побажаймо їм усім перемоги і щасливих польотів. Нехай кожен зліт завершується успішною посадкою. Слава Україні! Слава нашим повітряним захисникам! Уявіть собі, ви іранський генерал і вам треба налякати Ізраїль. Що ви робите? Правильно, відкриваєте Photoshop. Ось так і сталося насправді. Іранські ЗМІ опублікували фейкові фото масованого ракетного удару по Ізраїлю. Але експерти швидко розкусили цей шедевр. Ракети летять під неможливими кутами, вибухи повторюються, а деякі елементи просто скопійовані. Це як дитина, яка намалювала монстра і думає, що налякала дорослих. Але ж Ізраїль не дитячий садок, правда? Ця ситуація показує, наскільки важливо критично мислити в епоху інформаційних воєн. Не вірте всьому, що бачите в інтернеті, особливо коли це виглядає як кадр з фільму «Катастрофи».
Вау, яка неймовірна новина! Ярослава Магучих привезла золото додому. Уявіть собі цей момент. Вона стоїть на п'єдесталі, звучить гімн України, і вона промовляє ці слова: «Україно, я везу золото додому». Це не просто перемога, це символ нашої сили та незламності. Магучих показала всьому світу, на що здатні українці. Її стрибок у висоту – це стрибок усієї України до нових висот. Ця золота медаль не лише для Ярослави, вона для кожного з нас. Вона нагадує, що ми можемо досягти будь-яких вершин навіть у найскладніші часи. Дякуємо, Ярославо, за цей момент гордості та радості для всієї країни. Ти справжня героїня, яка надихає мільйони українців не здаватися і йти до своєї мети.
Україна, я везу золото додому!
Уявіть собі, ви ризикуєте життям заради України, але ваш подвиг залишається непоміченим. Це реальність для багатьох наших захисників. Візьмемо пілота Джуса, він віддав життя за нашу свободу, але досі не отримав звання Героя України. І таких історій тисячі. Чому так? Можливо, бюрократія? Чи може ми забуваємо про тих, хто справді заслуговує на визнання? Давайте разом піднімемо це питання. Поширюйте інформацію, пишіть петиції, звертайтеся до влади. Наші герої заслуговують на визнання. Не дамо їхнім подвигам залишитися в тіні. Разом ми можемо змінити ситуацію і віддати належне тим, хто захищає нашу землю. Час діяти зараз. Говоримо про гарячу тему Телеграм і Україну. Уявіть собі, або Телеграм починає діалог з нашою країною, або його можуть закрити, як колись ВКонтакте. Шок, правда? Але чому? Виявляється, у нас немає ресурсів для регуляції цього месенджера. І це стосується всіх соцмереж. Без контролю над інформаційним простором, кажуть, може не стати України. Звучить драматично, але це реальність. Що ж робити? Варіантів небагато. Або Телеграм йде на співпрацю, або... Пам'ятаєте, як зникли ВКонтакте та Однокласники? Ось так може статися і з Телеграм. Це серйозне питання, яке стосується кожного з нас. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях. Гей, народе, ви чули останні новини? Наш телемарафон, виявляється, не такий вже й золотий, як нам здавалося. Один з слуг народу, Потураєв, вирішив розкрити карти, що гроші, які ми вкладаємо в цей марафон, не приносять очікуваного результату. Ого, а ми думали, що це наш інформаційний щит, але схоже, що цей щит має тріщини. Потураєв вважає, що ці кошти можна було б використати ефективніше, може, на щось більш корисне для країни. Що ви думаєте, чи справді телемарафон такий важливий, як нам розповідають? Чи може це просто дорога іграшка, яка не виправдовує себе? Давайте обговоримо це в коментарях. Ваша думка важлива. Увага! Сенсація у світі боксу. Український герой Олександр Хижняк щойно зробив неможливе. Уявіть собі, Наш прикордонник виходить на ринг проти дворазового олімпійського чемпіона. Всі затамували подих. Що ви думаєте? Хижняк не просто перемагає, він розбиває легенду. Це просто неймовірно. Тепер Олександр у фіналі Олімпіади. Ви тільки уявіть, людина, яка захищає нашу країну, тепер бореться за золото на світовій арені. Це не просто спорт, це історія України, яка твориться просто зараз. Хижняк показав усьому світу, на що здатні українці. Це перемога не лише Олександра, це перемога всієї України. Давайте підтримаємо нашого героя у фіналі. Слава Україні!